Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Не так давно, близько двох тижнів назад, я знімав для вас відео із своєю проблемою з огірками. Вона проявлялася в тому, що огірки в теплиці мали дуже багато зав'язей, десь приблизно по два-три сантиметри довжину, але взагалі не росли. І не росли вони більше, ніж два тижні. Тобто з'явилися зав'язі, проходить тиждень, другий, а вони зовсім не дають в прирості. Не знав тоді, що з цим робити, промоніторив інтернет, промоніторив кучу можливих причин, які я вам і виклав. А для себе виокремив, все ж таки поставив, <clears throat> скажімо так, галочку на тому, що, можливо, не вистачає якихось мікро- і макроелементів моїм огіркам. Тому я спочатку їх підживив універсальним добривом за універсальною формулою. У мене це було добриво компанії Fertis, але взагалі в магазині цих добрив дуже і дуже багато, тому е, вибір у вас буде величезний. Е, крім того, через, здається, два-чотири дні я зробив настій із золи і пролив також кожен огірок цим настоєм із золи. Що я вам скажу? Після всіх цих маніпуляцій, через п'ять, ну можливо шість днів, е, чудо, друзі, огірки пішли в ріст. Можете бачити на своїх екранах. Просто, я не знаю, ну, в цьому чи не в цьому причина, але я пов'язую, що це причина саме в цьому, що я їх підкормив. Е, тому що до цього, повторюсь, вони просто стояли, ці зав'язі стояли на місці. Навіть деякі огірочки маленькі почали жовтіти вже і відпадати. Я думав, що взагалі вже не буде урожаю. Але ні, потім підкормив, підкормив настоєм із золи, і все супер. Все пішло чітко в ріст. Тому для тих, хто стикався з такою проблемою, друзі, ділюся з вами своїм маленьким досвідом. Повторюю, додав під кожен кущик універсальне добриво, берете будь-яке, у мене було мінеральне. Також зробив настій із золи, ну і забезпечив нормальний доступ, як ви бачите на своїх екранах, комах, для того, щоб вони могли опилювати мої огірки. Ось і все. Дякую, що ви зі мною, друзі. Якщо це відео було для вас корисне, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Всім гарного вечора.